Слава Україні! Сьогодні, завдяки моїм друзям, голові району Миколі Тихонову, Вадиму Мідянику, Валерію Машинському, іншим колегам Миколі Томенко, іншим депутатам, ми зробили важливу справу навіть не для батьків, чиї діти загинули, а для району, для всіх людей, які кожного дня, проходячи повз, повинні бачити імена людей, які загинули. Тому що пам'ять людей не буває абстрактною. Небесна сотня – це конкретні імена конкретних людей. На Оболоні, на Майдані загинуло троє людей. Ще троє людей загинуло в ті самі дні, але прокуратура поки встановлює законність визнання їх членами Небесної сотні чи ні. Якщо прокуратура підтвердить, що ці троє теж є членами Небесної сотні, їх смерть пов'язана з Майданом, ми і їх імена увічнимо на цьому камені. Жодне ім'я жодної людини, яка загинула заради нашого майбутнього, заради України, кожна людина, яка, борючись з диктатурою, втратила своє життя, не повинна бути забута. Слава Україні!